Під час війни патріотичний дух кожного українця підносить мистецтво та культура. Дарує силу та окриляє в непрості часи Тетяну Жмут музика.
І ми з дітками працюємо офлайн і онлайн.
Жінка півтора року викладає академічний вокал у Тернопільській музичній школі номер один імені Василя Барвінського.
Працюємо, наші заняття відбуваються. І, ви знаєте, це цей нелегкий час, навіть зараз, якби не музика, якби не її велика потужна сила і цей дух, який вона несе, не знаю, чи я б змогла витримати всі ці події і всі ці такі, весь цей біль, який принесла нам ця війна.
На мистецькому фронті працівники культури та майстри народного мистецтва показують, що ми не лише сильна, а й талановита нація. З нагоди їхнього професійного свята в Українському домі відбулися урочисті заходи.
Ми в музичній школі працюємо, тримаємо цей мистецький фронт, виховуємо покоління молодих людей, які в майбутньому також будуть нести цю культуру на українську землю і будуть щиро прославляти її і прославляти <clears throat> наше мистецтво не тільки в Україні, але й поза її межами.
Ми насправді за цей важкий час переосмислили, передумали, цінності змінилися. І я просто е, неймовірно чекаю перемоги. І тоді по-справжньому ті, хто не люблять культуру або вважають, що ми і так просто, оцінять, як ми будемо звучати, як ми будемо майоріти вишиванками. Я дякую нашим солдатам. Я дякую всім.
У день професійного свята працівників культури та мистецтв Тернополя нагородили грамотами.